Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Болотний ремонт по-дрогобицьки. На гарячу лінію народного контролю зателефонували мешканці міста, яких шокував ремонт дороги по вулиці Самбірській. Люди не могли стримати емоцій. Кажуть, додуматись до того, щоб латати асфальтне покриття справжнім болотом в поєднанні з уламками цегли – нечувана халатність.
Піде дощ, і ще більші ями будуть. Що вони роблять? Та даром гроші витрачають.
Водії дивом дивувалися, кому на думку спала ця божевільна ідея. Хто віддав наказ про закупівлю цього незрозумілого матеріалу для ремонту дороги, який більше схожий на суміш для будівництва.
Ну то більше похоже, то на грядку привезли цей матеріал, а не на ямковий ремонт. Де який то ямковий ремонт, коли то є глина?
Мешканці Дрогобича вже звикли, що доріг в місті немає. Вони або розбиті, або дуже розбиті. Проте для чого перетворювати проїжджу частину на суцільний газон із глиною, люди не розуміють.
Для того, щоб зробити дорогу якісно, потрібно не просто намалюватися в своїх формах тут на трасі і покидати лопатою, а потрібно дійсно зробити її відповідно.
Люди стверджують, що такий ремонт дороги не тільки проблема для автовласників, а ще й головний біль для комунальників.
Кожна служба перебрала на себе функцію біржі праці. Тому що після такої роботи, після них зразу ж підуть люди, які мають почистити каналізацію від тої глини, яка з першим дощом заб'є каналізацію. Знову ж таки, прибиральники будуть вивозити ту глину, яка ляже на асфальти. Це робота, яку вони зараз виконують, прямим словом можна сказати, провокація. Це не робота.
Як сталося, що у місті з населенням у майже 80 тисяч хтось додумався латати ями на дорозі звичайною глиною, не вкладається у голові. Проте, звичайно, має бути конкретна людина, яка віддала наказ провести ці роботи. За поясненням журналісти народного контролю звернулись в комбінат міського господарства. Заступник начальника все намагається пояснити помилкою постачальника.
Ми вийшли на нового постачальника, який нам давав трошки дешевше, ніж ми завжди брали суміш. Ну, він нам дав першу пробну партію, в залежності, ну, щоб ми її побачили, чи якісна.
Бачите самі, що привезли трохи з боєм з цеглою. І відповідно ми назад вже забрали, бо ми ж не бачили партію, він нам зразу привозив на об'єкт.
На запитання журналістів народного контролю, чому відразу не відреагували на неякісну ж суміш і не повернули її недобросовісному постачальнику, пан Молоко має свої пояснення.
Ми не побачили, ми ж зразу на об'єкт привезли.
Як це ж не побачили?
У нас була домовленість, що він зранку нам поставляє, ми зразу людей дали на виконання робіт. От, і відповідно поставили.
Ну, а люди, які там були на місці, вони ж почали вже це розносити, засипати яму.
А вони робочі, ви розумієте, що в нас один майстер на 12 робочих дорожників.
Ну, а робочі не бачать, що це цегла, там бой якийсь.
Людям сказали, ну, їм сказали виконувати роботу, і вони відповідно і роблять свою роботу.
Журналісти народного контролю поцікавились у посадовця, скільки грошей коштував місту такий ремонт дороги, адже зрозуміло, що безкоштовно ніхто б його не починав.
Ми ще за неї не заплатили, бо так як то було попередньо.
А скільки вона коштує?
110 гривень. З ПДВ, з доставкою до нас на місце на об'єкт.
Тобто вся та суміш чи там на квадратний...
Один куб. Привезли нам дві машини, це було приблизно біля 9 кубів. За неї ніхто гроші платити не буде, ми заскладуємо в себе на комбінаті міського господарства, відповідно, захоче, він приїде, нехай забирає до себе, за неї ніхто платити не буде. Вже зараз заключаються угоди, будемо брати вже нормальну для підсипки дорогу.
Цього разу журналісти народного контролю попередили недобросовісний ремонт дороги. Наша камера зробила свою справу. В комбінаті міського господарства пообіцяли замінити матеріал для ремонту та проконтролювати весь процес.
Помилка всіх. Самі бачите, яка ситуація. Тобто коштів немає.
Яка ситуація?
Кошти мінімальні. Завжди нас ставлять в рамки брати відповідно, щоб не було і завищена ціна, і занижена не було. Беремо завжди золоту серединку.
Шукати золоту середину не означає ставитись до своїх обов'язків без жодної відповідальності. Визнаємо, що ситуація в країні і в місті складна, але це не означає, що чиновники можуть дозволяти собі повну безвідповідальність. Журналісти триматимуть на контролі подальший ремонт вулиці Самбірської. Про всі подробиці обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».